Всім привіт! Я вже поспала, вже виспалася, зробила собі чай, зараз п'ю чай і йду в магазин за продуктами, бо треба трошки продуктів закупитися. Відео ще не зробила, пробачте мене. Перше треба в магазин сходити, тому що я потім буду боялася йти, бо буде ніч. І пробачте мене за мій вигляд, тому що я тільки встала і, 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 і тільки встала. <laughs> І все, треба йти. Ті жаба мала. Вже хоче бавитися, чудо мале. Все, я вже виходжу, коротше, в магазин, сумку взяла, гроші взяла, ключі взяла. Можна йти. Ой, щось мені так вареників захотілося, що це капець. Я подивилася, в холодильнику є сметана, є сало, бо в мене вареники мають бути зі шкварками, то не обговорюється. Я думаю, блін, картоплі нема, треба йти по картоплю. Та й думала ще піцу спекти, але передумала. Знаходила ще якихось класних рецептів, ще куплю якогось м'яска, якихось продуктів, то й все. На дворі в нас весна в Словаччині. Пишіть, як у вас погода. Бо це треш. <laughs> От така зима. Я в шокі. В Україні так позамітало, але я не можу витримати, чесно. Коли ми були в Україні, то ми, напевно, зиму застали ще таку прям ого-го в дитинстві ще. Ну, блін, а оце за останні роки такої не було зими, як зараз. І це насправді дуже печально. Дуже печально в тому смислі, що е, ну, у нас війна. Якби в нас її не було, це да, це було дуже би неймовірно і дуже класно. Але дуже багато мерзне людей через це, дуже багато воїнів там мерзнуть, е, дуже багато, от, там, де прилітає, це просто кошмар. І дуже багато тваринок через це страждають. Е, тому що через те, що війна, вони всі втікають, бідні. Е, коротше, ну так. Так що, блін, краще б тут була така зима, ніж в Україні зараз. Це реально доречніше тут таку зиму, ніж в Україні. В Україні вона взагалі недоречна. Ай, бляха, зараз оце ще тарабанити той кульок, як я того не люблю. Ви собі не уявляєте. Ой-ой-ой, ладно, як там ще йду за кількома товарами. Ні, ще вперед нормально йдеться, але назад з тим пакетом жах. То просто пі запікати. Фу, це жопа. Оце так похід в магазин. Я би зараз матюкнулася. Ну ну його в баню. Ті курва лідли. Фу, я вже не можу.
Ви бачите мою морду червону, це трешняк, руки червоні. Тут, звісно, зим нема, але, блядь, вітри такі, що капець, ну його нахер. Ху, я зла як собака, блін, ледве притащила оті кульки. Фух, це жопа просто. Жопа така, що ну його нафіг. Ніби і ніц толком не взяла, а бляха, нести було так тяжко, якби я не знаю, що там несла. Серйозно. Фух, дура. Ліпше так не це і не робити. Подивіться, це, це ужас якийсь. Я спотіла, з мене десять потів вилізло. Бо тому що в тому Лідлі душ, душно неможливо, а вийдеш на двір – холодно, і ти не знаєш, як вдіватися, і ти не знаєш, що робити. Тому що як будеш ти по дворі, змерзнеш, а в Лідлі зайдеш в Лідл, зіпрієш. Фух, це капець, це жопа. Ой, я більше так не буду ходила. Чого той Лідл так далеко? А там найвигідніше купувати, тому що там найдешевше. А в Білі зараз скупитися, то ну його в баню. Ти зараз потратиш стільки грошей і ніц толком не купиш. А тут, фу, в мене ще були ті карточки, мама мені дала, що дають на роботі на їжу. І цей. І я взяла їх, то там в Лідлі хоч очима не завертають, коли ти даєш ті карточки. А в Білі, коли ти даєш, е, то отако, така реакція, типу, ну так, а що як мені дали, то що я маю ними не користуватися, що вони мають в мене просто так лежати чи що? В смислі, ну типа, я не розумію трохи тих касирів. Ну то мене теж так бісить. Фух. Коротше, зараз вам вискажуся <laughs> все на світі. Бо це, блін, ну, оце теж мене, я прийшла, типу, кажу, маю ще таку, типу, карточку, даю їм на отако в Білі. Ну, ну що тут такого? Я ж тобі не даю десять карточок зразу, я дала одну. Бо я знаю, що вони, що там щось не можна багато давати зразу. Ну, коротше, оце мене теж, ну, дуже бісить. В Лідлі даєш собі, дала, воно все там, ти ввела, то, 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 все файно. І нічого, типа, не цей, не возмущається і не, ну, щось не показує з себе. Коротше, отак. Давайте таки вам покажу, що ж я накупляла такого доброго. Аж на двадцять два євро. Накупляла на двадцять два євро. У мене було дві таких карточки, вони по шість дев'яносто, здається. Я заплатила всього дев'ять євро. Отак. Зараз вам покажу, що я накупила. А взяла я хліб тостовий, щось мені так полюбився, мікс-салат, картоплю. Мама казала, червона картопля дуже смачна, то буде мені на вареники, то я взяла червону картоплю. Два кілограми хватить.
Я так ледве доперла їх. Помідорки були по акції, перець. Хотіла взяти огірок, але я як побачила, скільки він коштує, він переважно коштує сімдесят центів, сімдесят, вісімдесят, там ціна коливається. Ну сьогодні, ви знаєте, скільки був е, той огірок, що я завжди беру по сімдесят центів? Він сьогодні коштував євро сімдесят дев'ять. Думаю, ну його в баню. Я ліпше візьму три перці. Ну так. Взяла яйця. Отакий кусок курки, євро сімдесят. Думаю, чому ні, ми її дуже любимо, вона дуже смачна. Копчена це курка. Так, що тут далі у нас є? Це я взяла таку нутеллу для налисників. Я буду, хочу робити налисники. Мама мені підкинула ідею, каже, зроби налисники. Я зроблю налисники. І взяла таку помазку до них, перемащу собі і все. Сосиски, думаю, най будуть. Е, взяла ляшки курячі. Бляха, таке м'ясо дороге, ну його в баню, чесне слово. Капець, я хотіла взяти філе, ну філе, бляха, м- скільки за кілограм? сім євро. Йоперсете, сім євро. Це що так багато? А там там лежить якісь три маленькі нещасні грудинки. Так? Ну, я грудинка маленька. І все, я думаю, блін, візьму ліпші ляшки, хай будуть. А поїду в Кауфланд колись і вже собі куплю там м'ясо, бо там реально вигідніше купляти. Я можу за два кіло нормально так м'ясо взяти. Так, далі взяла сир. Хотіла взяти оливки, забула, коротше, з того всього оливки. Отак от не записати. Взяла такий сир, коротше, то в мене буде салат. І взяла сир кисломолочний. От і все, і двадцять два євро. двадцять два євро, майже ніц не купила. Фу, а замахалася, якби я не знаю, я ніби на п'ятдесят євро несла. Ой, все, коротше, я буду робила чай, буду грілася, бо я так змерзла, як той пес. Ой-ой-ой. Все. А потім треба буде ще взятися трохи за прибирання на в холодильнику, бо в мене там стільки всього лишнього стоїть, його вже давно, давним пора було повикидати. Я не знаю, чого я ще досі не повикидала, бо, коротше, щось не було часу. От. Але перше треба відігрітися і змонтувати відео. Бо тому що, блін, вже четверта година, навіть пів п'ята, а відео ще не змонтоване. Це катастрофа. Навчила нас мама отакий чай пити з лимону. Просто е, врізаєте дольку лимона і заливаєте кип'ятком. І все, виходить дуже смачно, а ще як додати цукру, взагалі класний чай. Але я буду без цукру, бо в мене є шоколадка.
От, дуже смачний. І взагалі, коли ти хворий, то це чудовий чай. Ну, я ще майже не хвора, але от щось заходить, якась хвороба, то я лікуюся. Коротше, от, щось я чую, що мені та прогулянка курчамай до того Лідлу обернеться не дуже хорошим боком. Все, треба йти відео монтувати. Нема Назара, щоб мені хтось ті сумки тягав, а то, що як він є, то я його намовлю, <laughs> кажу, йде в Лідл, накупляємо, то що він несе. А його нема, я оце мала сама берти. Ой, аж ноги, бляха, болять. Хоча я руками несла. Це капець, от лягла тільки до ліжка, все, вже позіхаю, вже хочу спати. Зараз би масаж. Блін, мене отут чогось так плечі болять. Я не знаю, чи то від непривички, чи то від чого так. І знову, Назара нема, нема кого масаж мені зробити. А я манала йти кудись гроші тратити <laughs> на масаж. У мене ж їх немає, ще їх не зробила. Щось їсти хочу, ви знаєте? Певно, зараз треба буде йти варити вареники. Дай резиночку. Маленька моя, хоче бавитися резиночкою. На, лови. Куда ти несеш? Сюди? Ну давай мені. Давай мені. Дай ближче. Дай. Емічка, дай ближче. Я не дістаю, бачиш? Я не дістаю. Дай ближче, підсунь. Ще чуть-чуть. Ще трошки. Ще підсунь. Ні, не туди. <laughs> Ай, взяла в зуби, понесла. Ну давай мені ближче, я тобі кину. Емі. Давай ближче. Давай. Не хочеш? Якщо не хочеш, я не буду кидати. <laughs> Хочеш, то принеси мені. Ти вмієш приносити, давай. Давай неси сюди. <laughs> То чудо маленьке таке. Таке маленьке чудо красиве. Таке красиве чудо. Давай мені сюди. Ні, ні, то ні, я не буду туди аж лізти по ту резинку. Та, я не буду. Давай її неси сюди. Неси сюди. Давай. Ти вмієш, я знаю, ти в мене молодець. Давай, Емі. <laughs> Чудо мале таке. Давай, ну ще ну неси. Ну що ти в зуби взяла і не несеш? Отак. Ти молодець така. Така молодець, на. <laughs> Так ще й муркає, знаєте. Давай ще, бачиш, треба ближче підносити. Давай. Де ти там є? Несе, моя маленька, моя маленька несе.
<laughs> Ти ж моя собачка маленька. Та, ти моя маленька собачка. Я так люблю, як мені нові люди пишуть коментарі. Це так приємно, бо ти знаєш, що ну, тебе дивляться реально, їм цікаво, слухають. І це дуже-дуже сильно приємно, коли хтось напише коментар. Так що дуже дякую всім, хто пише мені коментарі. Це дуже приємно насправді читати. Навіть оті сердечка просто, <laughs> це вже дуже приємно. От, бо я осознаю те, що реально люди дивляться, реально цікаво. От тут моя манюня прийшла до мене, спить, муркає. Я зараз, вона так муркає, знаєте, ніби колискову співає. Зараз засну разом з нею. Емусічка моя. Моя кицюня любима. Ще щось хотіла вам сказати і забула. Але не знаю, певно. Зараз піду ті вареники робити, бо так їх хочу, чесне слово. Але так впадло те тісто місити, так не люблю його. Я, ми, я коли була в Україні, то так тісто місила на хліб. А, ну, ви самі, ну, хто знає, то тісто, ну, на хліб треба місити великими порціями. Ну, якби нас, в принципі, багато було, і ми робили великі порції е, в селі. І там такий тазик, коротше, і ти то всю руками мнеш. Я можу трохи, коротше, молоти щось непонятне. Якщо вам щось непонятно, ви пишіть, тому що я після тої роботи, кажу, варена, ще й після нічної зміни, то якщо щось не то, то ви мені напишіть в коментарях, я буду собі знала. От. Та й таке в селі там місили такими тазиками хліб, бляха, руки відлітали. Чесно. Я завжди захоплювалася, як баба то місить, тому що, блін, це реально моцно. І, коротше, так намісилася того тіста, що, чесно, мені вже, мені вже не хочеться його місити, вже нічого не хочеться. Ку-ку. Так, в мене поки варяться картоплі, <clears throat> треба прати футболку. Буду прати вручну, тому що мама казала, що вона дуже сильно облізає. Якщо її виперу в машинці, це буде катастрофа. Тому буду прати вручну і зараз ще якраз одяг закину, хай преться, поки буду робила вареники.
Наробила я вареників, подивіться скільки. Цілу морозилку. А ще цілий день пчихаю. Боже, подзвонив, що на тато, з ним годину поговорили, трохи з Назаром поговорили. І вже й тато захворів, коротше. Отак, якийсь ходить страшенний грип, я не знаю. Дуже багато людей хворіють, і то так, ну, дуже сильно ломе, дуже прям капець. Так що бережіть себе, вдівайтеся тепло, вдівайте ті шарфики тако на рота, не дихайте ротом, бо я оце реально дихалась ротом і через то мені так трохи тяжко дихати. Так, я вже тут помаленьку заокругляюся, буду йти лягати, бо я щось замахалась. Ага, в мене ще ж одяг виправся. Точно, ще зараз одяг розвішу. Так, треба ще з моєю малишкою побавитися, щоб вона вибавилася і спала. Пусти, дай мені. Ну дай. Ну дай. Дай, дай, дай. Зараз я вам задам запитання, любі друзі. Я хочу зняти про Емі відео. Типа, цілий день з Емі, коротше. І що вона буде робила, там, куди ходила, там, як буде бавитися. Коротше, весь, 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 весь влог буде присвячений їй. Ану, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вас дуже прошу. Е, чи вам буде взагалі цікава така ідея, як вона буде себе поводити, як їсть, коли їсть, там, буде прикольно щось розказувати. Коротше, напишіть, так чи ні? Буде прикольно чи ні? Чи це шляпа? <laughs> Дивіться на неї. Ну, я там буду ще там озвучку якусь робити, прикольну музику там вставляти. Ну, буде цікаво, я думаю. Якщо ви одобрите, то я знімлю вже на наступні, може в суботу або в неділю, не знаю. Кажіть, та чи ні? Ай, ти, ти таке чудо, подивіться, яка вона гарна. Така гарна. Така красунечка. Маленька така. <laughs> Трохи побавлюся з нею, бо я з тою роботою не маю коли з нею бавитися, і бідна дитина скучає.